Сейчас, подожди, дай Федорівочку зніму. О, видно нормально.
Зараз ми ось знаходимося біля дачного будиночку голови сільської ради Федорівської, пана Самійла. Бачимо, ось люди працюють, будується людина. Все, як кажуть, для людей.
Відстань до ставка.
Відстань до ставка. По-моєму, територія заходить прямо до ставка. Так. Територія загорожена, забор йде до самої води. Прямо. Мостик. Далі. Територія забудовується аж до самого става громадського. Працюють люди. Не будемо заважати, пішли.